Почну з теми Сухаревського. Сьогодні з'явилися повідомлення, зокрема ресурс «Мілітарний» пише про те, що ем, командувача сил безпілотних систем можуть звільнити е, з посади і відправити командувати одним із майбутніх признач... майбутніх створених корпусів, які зараз в межах організаційно-структурної реформи в зе ес у відбувається ця зміна. Е, Генштаб сьогодні ж спростував цю інформацію по Сухаревському, але мушу сказати, що мої дуже достовірні джерела, яким я довіряю, вони теж стверджують, що дні Сухаревського на посаді, вони, ну, якби зліченні. І е, один із бійців сил безпілотних систем, відомий в сенсі своєї медійності, Серж Марко, Олександр Карпюк, він сьогодні на Фейсбуці виклав такий добрячий пост, мовляв, та що ви дурите, все рівно Сухаревського знімуть. В силах безпілотних систем це всі знають. Крім цього, е, якби командувач ес бе ес, ну, його вже давно подейкують, відрядили із Києва, і він працює переважно на південному напрямку, тобто подалі, скажімо так, від центру, і ще й приписують певні, ну, непорозуміння його і головнокомандувача. Мовляв, все рівно його звільнять. От як ви поставились до цієї новини, що може бути звільнений Сухаревський?
Ну, я поставився негативно, тому що я вважаю.
Але, але знаєте що, от вибачте, я приб'ю, з урахуванням, я просто чув дві сторони медалі. Одна, що справді існують якісь там підкилимні ігри, конфлікти, а друга, що, ну, сили безпілотних систем якби до кінця поки що і не виконують свої задачі. Не просто так, типу, створили лінію дронів, якщо говорять, е, яка закриває тактичну глибину, а сили безпілотних систем якби цілеспрямовано чомусь на, так сконцентрувалися на більш е, діпстрайках, скажімо так. Хоча це не зовсім відповідає дійсності. Врешті-решт, п'ятдесят дев'ята штурмова бригада на Покровському напрямку – це безпосередньо на фронті бригада. Ну, словом, от такі, знаєте, якби є дві сторони медалі, але мені цікаво почути вашу думку, як ви до того поставилися.
А, ну, я ставлюсь негативно, тому що все ж таки, ну, скажімо так, Вадим Сухаревський, він розпочав це, ну, створення нового роду військ, це, знаєте, дуже великий рівень роботи, це дуже великий рівень адміністративної роботи, а адміністративна робота в умовах наших реальностей армійської бюрократії, так, це жах жахливий. І це набагато гірше, ніж побути навіть там на лінії фронту під обстрілом. І це об'єктивна реальність. Але тим не менш, і будемо відверті, що збільшується роль безпілотників, здійснюється розвиток. Ми розуміємо, що зараз ми приходимо до, от в умовах створення армійських корпусів, наскільки підрозділи сил безпілотних систем та в тому числі будуть, яким чином вони будуть далі інтегруватися в армійські корпуси, до яких вони в тому числі будуть, ну, якби відряджуватись. Як там вони, ну, як буде формуватися, як там співпраця в армійських корпусах, ну, важливий зараз, скажімо, елемент реформи, тобто як ми інтегруємо в армійські корпуси сили безпілотних систем. По-друге, що потрібно, ну, завершити їх повноцінне формування, і на цьому етапі, мені здається, що зміна командування сил безпілотних систем, вона може зіграти з адміністративної точки зору дуже поганий жарт, тому що цей, ці всі процеси, які зараз ідуть, вони просто в момент, знаєте, переходу зміни начальника, зміни підпису на рапортах, перепідпису, приймання справ, приймання командування. Це, знаєте,
Ну, ви так дуже, ви так дуже бюрократично дивитесь на цей процес, так?
так, ну, я, так я, власне, і дивлюсь, тому що, дивіться, тут якраз є процес, перш за все, бюрократичний.
Тобто не понятійне питання вас зараз.
А, і, да, а не понятійне, так, от мене турбує бюрок... Ні, чому? Тому що бюрократична процедура, врешті-решт, по-перше, знизить ефективність і самих на фронті сил безпілотних, це, це сто відсотків. Тут не потрібно вірити в жодні байки, бо таких переходів змін, ну, у нас вже були зміни командувача у всіх е, видах, е, родах військ. І завжди це проходило, скажімо так, з певним прогальмуванням подальшого виконання ними своїх функцій. Е, от. Е, тому е, це буде, оця бюрократія, вона врешті-решт приведе до практичних поганих результатів. Е, і я вважаю, що це не є добре і дуже буде погано, якщо при цьому на практиці загальмується правильна інтеграція е, сил безпілотних систем в армійські корпуси.
Друге питання в межах ось цього.
І ще одна, і ще одна хочу сказати ремарка, що як це ну, у нас українці волелюбний народ з великою тягою до свободи слова, все ж таки, давайте скажімо відверто, що про командувача сил безпілотних систем ніде не в кулуарах, не від бійців, не від командування жодного негативного, скажімо, ну, жодних негативних певних відкликів чи інформації не було від слова взагалі. Плюс дуже важлива компонента, відзначають, зокрема, виробники тих же там Б П Л А, дронів і всього іншого приватного сектору про дуже гарну комунікацію, яка була з самого початку з ними вибудована. А це, бо це одна з найтехнологічніших, скажімо так, один з найтехнологічніших родів військ, який найбільше залежить від приватного сектору, в тому числі української, і ця комунікація ключовою, в тому числі для подальшого їх розвитку. Тому на даному етапі оцінюю негативно.
Андрію, друге питання Бліцу. Роман Насіров. Колишній глава Державної фіскальної служби, який перебуває під кримінальним переслідуванням за доволі такі значні підозри в розкраданні коштів. До речі, щодо корисних копалин в тому числі, там є, він є фігурантом. Це просто зараз актуальна тема. Коротше, мобілізувався чоловік, на наступний день його одразу, можна сказати, демобілізували, скасали, скасували наказ про його мобілізацію. Тут дуже багато питань, починаючи від того, що
Ну, всього-то дві ці-, всього-то дві цілих три десятих мільярда гривень.
тут дуже багато питань, починаючи від того, що, ну, от Ми розуміємо, що, скоріш за все, це була спроба ухилитися від кримінальної відповідальності. Ось це от використання прикриття військовими, знаєте, воно так, даруйте, курвить, от я це слово використаю, тому що я пам'ятаю от останній резонансний матеріал про те, як Денис Комарницький е, втікав за кордон і прикривався бусиком з надписом двісті, який перевіряв для нього шлях, розчищав. І зараз Насіров. Я, ну, це просто загальна хвиля хейту. Е, я не буду, звісно, там звинувачувати нікого, але е, ну, мені трохи не зрозуміло, як це все взагалі могло відбутися, тому що довіра до, в тому числі, військових інституцій, вона отак от по часточках так збирається, знаєте, як пісочок, отак от нашкрібаєш його, нашкрібаєш, а тут просто взяли, отак, отак розкидали. Давайте вашу тепер реакцію на Насірова.
А, ну, по-перше, якби, скажімо, є, є, тут є два аспекти.
І небезпеки, які в зв'язку з цим відкривають.
Перший аспект, скажімо, це, знаєте, як я поясню, що завжди студентам першого курсу юридичного факультету показую, знаєте, співвідношення норм моралі і правових норм. Отут у нас є також аспект моральний і аспект виключно такий сугубо правовий. Перш за все, що з точки зору моралі, як ви правильно сказали, знаєте, використання, ну, тобто ми кажемо, що українська армія в тому числі найбільше страждає від корупції, яка існує внутрішньо в Україні, і ті ж таки, знаєте, топові корупціонери намагаються використати при цьому для власного прикриття. Це, знаєте, це, тобто, ну, і вибачте,
Ні, дивіться, Андрію, не, не корупціонери, бо ще не доведено, не вкрав, не...
ну, не доведено.
не...
Так, особ, особи, які підозрюються в корупційних правопорушеннях, а, і щодо яких не доведено на даний момент, а, тобто правопорушення, які нанесли, в тому числі наножуть, можуть там, і може бути будь-хто інший, нанести безпосередньо шкоду а, Збройним силам України і використати при цьому Збройні сили України для того, щоб а, уникнути, я не скажу відповідальності, я скажу правильно, уникнути правосуддя, тому що можуть і виправдати ж, правильно?
Угу.
От, але уникнути безпосередньо звершення правосуддя за рахунок, це, я вважаю, подвійний цинізм. Або, ну, от, іншим словом би назвав, але не буду. От, це, ну, поганим дуже словом. Це абсолютно, от, ну, такий, це шалений просто, скажімо так, цинізм, який мені не зрозумілий. А особливо, знаєте, це, ну, тобто, ну, ти такий патріот, що тебе тільки на а, третій рік штиркнуло піти добровольцем. Ну, виглядає дивно. Та й згадуючи е, фотографії пана Насірова е, із суду, коли йому обирали запобіжний захід, мені здається, що е, він своїм присутністю в армії він дискредитує наше В Л К, що дійсно кажуть, що беруть усіх і дуже з поганим здоров'ям.
Тому з моральної точки зору абсолютний провал, і ну, потрібно на це швидко реагувати. І реагувати в тому числі Збройним силам, і, напевно, і Збройним силам, і владі, і спеціалізованим антикорупційним органам для того, щоб цього не допустити.
Але ви розумієте, я сьогодні бачу, що вже пішла хвиля хейту, яка пов'язана з тим, що та якого біса оце от скасовують накази про мобілізацію? Чому щодо Насірова можна, а щодо людей, яких, скажімо, там незаконно мобілізували, їм, ну, їх це не стосується?
І тут ми переходимо, і тут ми переходимо до е, другого аспекту, суто правового аспекту, що е, поганий прецедент є скасування наказу про мобілізацію, тому що ну, е, наказ про мобілізацію фактично відповідно до нормативно-правових норм України може скасувати під час дії військового стану виключно той же орган, чи той же там командир, або відповідно до статуту Збройних сил України, або вищестоячий командир, або той командир, який цей наказ, наприклад, це називається наказ на добровільну мобілізацію. Ті, хто йшли в Збройні Сили України добровольцями, от як я, ми там підписували заяву про те, що просимо, і на цю заяву відбувався там командиром частини, мог, міг бути, може бути виданий наказ, ну, про добровільну мобілізацію за заявою особи. А, от, ну, це, власне, от так і я, і там багато ще людей на початку війни його використали. Тут зараз, ну, може бути скасоване або вищестоячим командуванням, або самим ним. А, тому тут нема питання. А, скасування цього а, наказу, для скасування наказу мають бути певні підстави. І той факт, що а, ніби одразу побігли до спеціалізованого антикорупційного суду з метою а, відтермінування проведення подальших а, дій в рамках судового процесу, ну вже безпосередньо а, в рамках судового розгляду і тих процедур, тобто отримати фактично, знаєте, право на перенесення судового засідання там на певний термін, відстрочки отримання, ну не відстрочки, а просто на перенесення, тобто фактично продовження затягування судового роз, розгляду.
Ні, ну, по суті, це відстрочка від, від, від розгляду, наскільки я розумію.
Ну, від розгляду, да, від розгляду, але це не передбачено таким, такі, такі підстави для проведення цього, цього перенесення судового засідання не передбачені жодним чином в е, нашому е, кримінально-процесуальному кодексі е, і в інших нормативно-правових актах, які регулюють, які регулюють е, положення під час дії військового стану.
Ні, дивіться, там є така штука, там є така штука, наскільки я знаю, навіть от зараз командир Кракена Чилі, він е, був в СІЗО взагалі на початок повномасштабного вторгнення, а зараз він якби, ну, командує Кракеном. Е, і там є така штука, що, ну, можна вийти, якщо ти перебуваєш там під слідством, навіть в СІЗО, і ти виявляєш бажання добровільно мобілізуватися, ти можеш мобілізуватися.
Тут ще потрібно розуміти, що по Насірову вже в суд переданий, це чисто юридично-процесуальний момент, що по ньому вже був переданий на той момент в суд е- обвинувальний акт. І тобто за результатами, ну, передачі обвинувального акту розпочато судове засідання. Тобто це людина, за результатами розгляду судом буде винесено рішення про винуватість або невинуватість особи. На момент Чилі він знаходився у статусі необвинувачуваного, він знаходився у статусі правовому підозрюваного. Я розумію, що там також були частково на той момент через необхідність знехтувані е, норми е, досудового розслідування для того, щоб цю особу звільнити, і ну, вона пішла відповідно виконувати свій там обов'язок на до лав Збройних сил України. Ці всі питання з правової точки зору у нас, як ми, я завжди люблю казати, не дивлячись на третій рік війни, нашим законодавцям, так і ми продовжили, ну, їх не пропра-, вони не пропрацьовані. Хоча, знову ж таки, такі, скажімо, кейси, вони скоріш є виключенням, ніж правилом з точки зору, скажімо, розгляду. Тобто це такі, ну, певні унікальні ситуації, і до них є такий унікальний підхід. Тому і з правової точки, тому я приходжу до висновку, що ця ситуація, як суто з юридичної правової точки зору, вона, ну, на неї нема однозначних відповідей, і, в принципі, ну, такі рішення, якби, знаєте, слідуючи духу закону, скоріше є, ну, якби, незаконними. Тобто рішення, тобто це дії особи, які не містять, знаєте, які, якби, в собі містять, є от розуміння, знаєте, правочин там з браком волі або там правочин з правом уникнути там відповідальності за щось інше. Тобто це ухилення безпосередньо від потенційної відповідальності. І тому
Але це такий, чесно кажучи, портал у пекло, який зараз може відкритися в зв'язку з скасуванням цих, е, цих наказів. Андрію, у нас просто майже немає часу. Я дуже коротко вас тоді попрошу. Трамп, мита,
ні, дивіться, під, під, от портал у пекло може бути не відкритий виключно одним рішенням. Якщо наказ про скасування рішення вищестоящим командиром, нижчестоящого командира буде правильно, юридично, грамотно, ну, скажімо так, якісно обґрунтований, то в подальшому цей прецедент просто не зможуть використати.
крайнє. Трамп, мита, Китай. Чим це все завершиться?
Ну, прикольно, граються хлопці. Пам'ятаєте, в дитинстві була, от коли там, ну, маленькі діти, не знаю, я пам'ятаю, у нас було, пам'ятаєте, е, така гра, хто зможе назвати якомога найбільше число. От хто там вже вигадані якісь числа йдуть. Я коли дивлюсь на оцю там війну мит, яка відбувається між Сполученими Штатами Америки і Китаєм, от сьогодні там сто шість відсотків, зараз вже сто сорок шість відсотків мита на ввезення товарів. Ну, загалом, знаєте, на даний момент вже четвертий, ну, скажімо, з моменту підписання цих мит, і нашого цього шаленого так званого чорного понеділка, який відбувся на фондовій біржі, і вчора, можна сказати, дуже не чорної, а білої середи, тобто на фондових ринках Сполучених Штатів Америки, коли там всі індекси повернулися, але це насправді шалений стрес, хто розуміється на біржовій торговлі, прекрасно розуміють, про що я, просідання капіталу, боргові зобов'язання, які виникають, тобто це погано.
Таке враження, що просто хтось ледь не заробив просто спеціально на цьому.
Ну, ну так це і тут кажуть, що коли Трамп вийшов з заявою, що зараз час зароблять, це ніби, знаєте, був інсайт про те, що можна займати так звані позиції вдовгу для того, щоб заробити на знову поверненні акцій, на корекції. От. Е, небезпечно дуже такі ігри, небезпечні такі маніпулювання ринку є небезпечними. І для мене шок, що відсутня реакція е, такого. Я завжди з великою повагою і прикладом, навіть як в приклад багато ставив таку інституцію в Америці, як е, Американська комісія цінних паперів фондового ринку, є прикладом для всього світу по роботі з цим, ніяк жодним чином поки що не відреагувала. От що показує в нас автократичність адміністрації, яка прийшла в Сполучених Штатах Америки. Важко поки що виявити, чим це все може завершитись. Пішла реакція, скажімо так, китайської економіки, падіння є їхньої валюти юаня. Привіт передаємо голові Центробанку Росії Ельвірі Набіулліній, в якій більшість резервів зараз сформовані в Китаї. Але поки що це йде політичні ігри, на які реагують відверто там чутливі фінансові ринки, тобто відкриті це там біржі, котирування акцій, курси валют в інформаційному економічній формації, вони на це швидко реагують. При цьому на даний момент я вважаю, що це є більш таке популістично-політичне протистояння, що називається «хто кого швидше зможе зламати». Зламати першим переможе в цій, в цьому протистоянні та економіка, в якій реальний сектор зможе витримати краще. І тут велике питання. З одного боку, реальний сектор найбільший на сьогоднішній день в світі саме в Китаї, це безпосередньо виробництво. З іншого боку, він настільки залежить е, від технологій західних, що без них він, як би там не було, функціонувати просто не зможе, замінити їх не зможе. Е, плюс проблеми з постійним, ну, е, в Китаї і так був до цього е, криза перевиробництва е, в різних галузях, яку вони намагалися, в тому числі, от яку їм вдалося гарно відтермінувати за рахунок початку повномасштабного вторгнення Росії і введення проти росіян санкцій і обмеження товарообігу з Сполученими Штатами і з країнами Європи.
через які відкрився шал, великий, скажімо так, вивільнився великий ринок, на який вони змогли частину своєї продукції продавати, плюс постачання товарів подвійного призначення для країни, яка воює. Це їх багато в чому рятувало. Зараз це їх, скажімо, враховуючи ці мита і обмеження, ну, за які за цим врешті-решт прийдуть там тиждень, два товарообігу, ну, погано мають відіграти на Китаї. Відповідно, погано також відіграють з одного боку на тій же Росії, з іншого боку. Давайте от, ну, будемо відверті, от якщо б ми, давайте, от, наприклад, от назвіть мені гарний, будь-який такий гарний масовий зразок американської зброї, яку використовують, от, от, от гарний зразок американської зброї, який багато використовують Збройні Сили України.
Гарний масовий зразок американської. Ну, Джавелін, наприклад.
Прекрасний вибір. От якщо ми розберемо ракету, ну от ви гарно, що він новий, в принципі, є, от якщо ми розберемо так ракету «Джавелін», от мені буде і повністю локалізуємо виробництво її в Сполучених Штатах і всіх комплектуючих до неї виробництво виключно в Сполучених Штатах, велике питання, скільки тоді почне коштувати ракета «Джавелін»? А, Теоретично, там, ну, це велика може бути лекція щодо там і перевиробництва в світі, і тим, як і Європа розуміє, що країни Азії багато в чому, Індія, країни Азії багато в чому скористалися, скажімо, після і правилами світової організації торгівлі, і дещо, можливо, власні інтереси вони в якийсь момент, скажімо, загубили, і щодо в тому числі переміщення виробництва. І що з цим потрібно було боротись, але те, що робить адміністрація Трампа, ну це є, знаєте, це як, знаєте, от намагатися е, поборотися з лісовою пожежею, створивши, знаєте, оцей локальний підпал, який має зупинити вогонь, який насувається. Але при цьому це робить абсолютно людина, яка в цьому не розбирається, вона просто обливає все соляркою, каже, я зараз підпалю, але в цей же момент, ну, якби загоряється сама. Тому спрогнозувати дуже важко, якогось прогнозу немає, неможливо.
Неможливо.
Оця, ну, скажімо, абсолютний, знаєте, ну, дилетанти і маргінали, які відверто багато хто, і популісти, які прийшли до влади в США, це дуже погано, і з цим, на жаль, для цього будуть наслідки для всього світу. Для нас головне, ну і ми бачимо, що в принципі і без цих торговельних війн у нас з США, ну, м'яко кажучи, відносини не дуже. Тому я продовжу свою тезу, що нам, як і загалом Європейському Союзу, треба взяти оцей лозунг, знаєте, що Європа має стати great again, знизити свою, на фоні цього, знизити свою залежність і від США, і від Китаю, тому що світ знову стає полярним, але він може стати, врешті-решт, як ми бачимо, в ньому може бути вже не два полюси, а їх може бути більше. Це може бути окремо Азія, окремо Європа, окремо Сполучені Штати Америки, окремо, наприклад, теж країни Латинської Америки, і кожні в цьому світі будуть відстоювати свої, в тому числі, торгові інтереси. Тому, ну, подивимось. Для нас головне, щоб постачання зброї не зупинялося.
Ну, побачимо, тут теж є ризики, тому що я е, дивлюся на це загальне охолодження економіки, і мене трішечки лякає те, що ми розраховуємо на те, що, мовляв, на модель, коли в Європі є кошти, вона може давати кошти нам, ми хочемо, щоб вона надавала кошти. Е, і я боюся цього охолодження економіки, щоб Європа в якийсь момент просто, ну, якби не почала більше дбати про...
Давайте, дивіться, насправді Європа може на фоні цього, на фоні, по-перше, того, що ми бачимо здешевлення енергоресурсів, яке ж пішло за цим, от нафта вже пішла вниз, а увага, нагадаю, собівартість російської нафти на даний момент через оцю складність логістики танкерами складає приблизно сорок-сорок два долари.
Ну, Андрію, там, там зараз може бути війна в Іра...
Да.
з Іраном і зразу це...
Війна в Іраном і нафта знову підскочить. Тому, в принципі, я ж кажу, на здешевленні енергоресурсів, на проблемах перевиробництва Китая, на проблемах закритості, скажімо так, виходу Америки через ці мита з ряду світових ринків, при вдалій і, і знаєте, найголовніше, швидкій політики реагування, Європа цим може скористатися, маючи абсолютно весь потенціал, при цьому дуже може ефективно скористатись.
Там.
Тому, ну, я хочу в цьому бачити для Європи, як і для України, як частини Європи, насправді перспективу, але, звичайно, ця перспектива стратегічна, а під час війни такі коливання на світовому економічному ринку, які можуть визвати світову економічну кризу, для нас, звичайно, не є, ну, якби не є добре, тому що наше постачання і виживання і фінансування економіки багато в чому залежить від розвинених країн, які перш за все і постраждають.